Ми створюємо відео історичної тематики для популяризації сайту Український генеалогічний форум, скорочено У Г Ф. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск. Сьогодні мова йтиме про події другої декади березня тисяча дев'ятсот першого року. одинадцятого березня, понеділок. Після вуличних заворушень у кількох університетських містах, в царській Росії у Санкт-Петербурзі заарештовано кілька сотень студентів. У Києві, Харкові та Одесі оголошено надзвичайний стан. Того ж дня, одинадцятого березня, наполягання Великобританії на американській декларації нейтралітету щодо Панамського перешийка та англо-бурська війна підігріли антибританські настрої в Сполучених Штатах. дванадцятого березня, вівторок. У Гаазі голландський парламент ухвалює закон про реформу армії. Незважаючи на те, що військове міністерство вимагало максимальний термін служби дванадцять місяців для піхоти, згідно закону, максимальний строк служби для піхоти встановлюється вісім місяців, а для кінноти вісімнадцять. Того ж дня, дванадцятого березня, в Іспанії, у різних місцях Каталанії, відновлюються заворушення. На страйк знову виходять п'ятнадцять тисяч робітників. Поліція застосовує проти протестувальників вогнепальну зброю. Того ж дня, дванадцятого березня, виставка «Мистецтво в житті дитини» відкривається в будівлі Берлінського сецесіону. Серед іншого будуть показані твори Людвіга Ріхтера та книжки з картинками. На виставці також є спеціальний розділ «Дитина як митець». тринадцятого березня, середа. Палата громад Канади переважною більшістю голосів відхиляє пропозицію, яка виступає проти відправки додаткових канадських військ до Південної Африки та найму канадців на тамтешню поліцейську службу. З тисяча вісімсот шістдесят сьомого року Канада є британським домініоном. Домініон – це форма політичної системи, що існувала всередині Британської імперії. чотирнадцятого березня, четвер. У західно-чеському курортному місті Карлові Вари бурять нове джерело. Того ж дня, чотирнадцятого березня, у Москві заарештовано керівництво місцевого комітету Російської соціал-демократичної робітничої партії. п'ятнадцятого березня, п'ятниця. Рейхсканцлер Бернхард фон Бюлов, виступаючи в німецькому Рейхстазі, в суперечці щодо маньчжурського питання в Китаї, виступає проти позиції Великої Британії. Того ж дня, п'ятнадцятого березня, у Паризькій галереї Бернаймжен відкривається перший ретроспективний показ картин голландського художника Вінсента ван Гога. Того ж дня, п'ятнадцятого березня, В царській Росії відсутність капіталу гальмує будівництво Транскавказької залізниці Карс, Каракліс, Єреван. шістнадцятого березня, субота. В Іспанії торгові палати закликають уряд заборонити комерційну діяльність католицьких орденів. двадцять дев'ятого березня Міністерство фінансів звернулося до податківців з проханням забезпечити належне оподаткування монастирів. Того ж дня, шістнадцятого березня, римський папа Лев тринадцятий назначає лідера німецької партії центристів Ернста Лібера таємним камергером. сімнадцятого березня, неділя. Демонстрація студентів і робітників у Санкт-Петербурзі настільки жорстоко придушена поліцією і військовими, що Максим Горький та інші письменники висловлюють протест у листі до редакції Петербурзької газети. Проте лист публікується лише в підпільній пресі та за кордоном. Того ж дня, сімнадцятого березня, в офіційній заяві міністр фінансів Росії Сергій Вітте відкинув заяву про те, що він ініціював журналістські нападки на канцлера Німеччини Бернхарда фон Бюлова у зв'язку з питанням тарифів. Водночас Вітте наголошує, що Росія відповість контрзаходами на підвищення Німеччиною тарифів на зерно. вісімнадцятого березня, понеділок. У Будапешті в університеті спалахнули заворушення. Причиною є офіційний наказ зняття розп'ять в аудиторіях. Раніше релігійні студенти, перебуваючи під впливом духовенства, самостійно повісили в аудиторіях розп'яття. Проти цього протестували ліберальні студенти. Лекції припиняються до двадцять третього березня, а проти багатьох студентів порушуються дисциплінарні провадження. Того ж дня, вісімнадцятого березня, військово-морський бюджет Великої Британії представлений у Британській палаті громад. Порівняно з попереднім роком, він збільшений на два мільйони фунтів. Бюджет передбачає, серед іншого, будівництво трьох нових броненосців і шести броненосних крейсерів. Того ж дня, вісімнадцятого березня, в німецькому місті Штутгарті відбувається зустріч представників шістдесяти п'яти ткацьких фабрик. Через економічну кризу на фабриках простоює сімнадцять відсотків усіх верстатів. дев'ятнадцятого березня, вівторок. У німецькому герцогстві Саксен-Кобург-Гота віце-президентом парламенту вперше обрано соціал-демократа Вільгельма Бока. Того ж дня, дев'ятнадцятого березня, декрет уряду Прусії щодо нестачі житла рекомендує підтримувати некомерційні будівельні асоціації. Подібні накази також видаються в німецьких землях Саксонія та Вюртемберг.